Максим, ти що, плачеш?
Ні, Володь, сміюся. Ми сертифікат отримали. Наконец-то. Так, пішли. Візьмеш оцей сертифікат. Давайте от покажу сертифікат вам. Ось він. Та-та-та-та, там багато листочків. Коротше, отримали ми сертифікат, скину його вам десь кудись, коротше, щоб ви подивилися, де написано, що подались ми 28 ще липня, потім ми виправляли помилки і вчора його закрили ввечері вже все. Він вже є. Ми просто, поки його не побачили самі, вам нічого не казали, бо знали, що вже все, в принципі, ще вчора закрито, але, ну, коротше, маємо, що маємо. Дивіться, любі друзі, зараз ми перше, що зробили, закинули його на ту людину, яка нам робила інвентаризацію. Ця людина зараз буде робити технічні паспорти. Ці технічні паспорти робляться десь там, ну, умовно, секція день, ну, може ще один день додатково додасться, тобто 4 дні. Починаємо з першої секції, потім друга, потім третя. От дивіться, як тут вже зараз виглядає біля другої, третьої секції. Ось так це виглядає. Вже всі заходи в під'їзди. Там всюди вже є все, Армстронг, вже все пофарбоване, вже оце тільки пісок просипали і ще проливали водою, щоб воно пошвидше все вже стало на місце. Єдине, що не зробили, тільки озеленення. Ну, але озеленення, я зараз одразу кажу, в якому варіанті воно робиться. Озеленення робиться в такому варіанті. Засипаємо все чорноземом, засіваємо травою і вже в наступному році будемо робити якісь дерева, все, що таке от вам потрібне вже для нормального, як то кажуть, життя. Так, що у нас там? Там у нас ще щось бруківщики щось доробляють, дорізають по мелочі. Парковка між першою і другою секцією. Квартири з патіо, зараз буду про них окремо відео знімати. Ну, да і все. Виходить, що? Давайте так. Ми робимо зараз технічні паспорти. Технічні паспорти займуть у нас до 4 днів. Але це не говорить про те, що ми 4 дні будемо чекати. Дивіться, цей тиждень, скорше за все, ми не починаємо передачу. Ми якраз трошечки підготуємося, щоб потім пакетом вам все це діло передавати, бо зараз ще думаємо, з якої сторони краще вам зробити під'їзд. Передачу будемо починати вже на наступному тижні. Велике прохання, не дзвоніть зараз по менеджерах, тобто менеджери ще самі не знають, кому будуть першому передавати. Спочатку отримаємо паспорти і будемо робити обдзвін. Обдзвін можемо зробити на цьому тижні або на початку наступного. На цьому тижні, будь ласочка, не турбуйте їх, вони зараз зайняті звіркою, різними там актами і всім таким іншим. Тому Тому все. Що ще вам сказати? Ми здались, все, супер, всіх вітаю. Наступний тепер третій Грінвуд. Так, от такі стоять, як це правильно сказати, домофони, які працюють на інтернеті. Тобто тут вони зчитують обличчя, тобто ваше обличчя заноситься в базу даних, і ви можете відкривати по обличчю. О, вже велосипед стоїть чийсь. Вже датчики працюють. Ну, тут треба ще тільки попідмітати, там все діло поприбирати, вимити, а так, в принципі, отака історія. Ну, коротше, не буду тут ходити вже зайвий раз, вам показувати щось. Все готово. Все, всіх вітаю. Чесно, чекали цього дня дуже сильно. Встигли і до Дня прапора, і до Дня Незалежності, то все, супер. Всіх вітаю. Можете сьогодні відкорковувати шампанське. А вже з понеділка почнемо працювати над тим, щоб вам видати всі документи і передати ключі від квартир, щоб ви тут почали робити ремонти, бо в цьому році ще треба заїхати. А це діло складне, то мінімум 3 місяці треба ремонтуватися. Все, всім па-па.